Доброго дня, малята! Запрошую вас знову в кольоровий світ. Сьогодні у нас червоний день. Колір цей яскравий дуже, колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на луку, колір шляпки в мухомора, колір вуст і помідора, колір це любові, долі, еволюції, колір пихи й заборони. Що за колір то? Так, червоний. Червоний, малята, це злість. Дивіться, який до нас прийшов герой. Хоче він знати, чи уважно ви віршика слухали. Назвіть, будь ласка, усе те, що має червоний колір у вірші. Давайте ще раз повторимо. Серце, ружа, червоне яблучко, червоні маки, червоний мухомор, червоний помідор і червоні наші губи. А зараз пограємо в асоціативний кущ, і ми побачимо, з чим у вас асоціюється червоний колір. Я відчуваю приплив сил та гнів, який ніби живий і тече по моїх венах. Цікаво, а що відчуваєте ви, коли уявляєте червоний колір? Для цього треба заплющити очі і уявити собі червоний колір. Намагайтесь відчути, що ви відчуваєте, які почуття у вас і з чим вони асоціюються. Так, малята, червоний – це вогонь, це сила, це лють, енергія, активність, це бій, перемога і впевненість. От який червоний колір. А зараз пограємо в гру ланцюжок. Назвіть слова та предмети червоного кольору для того, щоб наша злість задовольнилась. І так, починаємо. Перець, яблуко, вишня, гранат, помідор, перчик гіркий, суниця і полуниця. Молодці. Зараз ми з вами зробимо вправу емпатію з кольоровим фільтром «Я можу стати». Тому прошу вас, діти, перевтілитися в образ червоного кольору, відпочити і веселу руханку зробити.
Головою покрутили, плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці! Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Гадаю, ви дуже добре відпочили, перетворившись в червоний колір. Але червоний колір теж вміє перетворюватись. Подивіться уважно на картинки перед вами. Якщо в червону фарбу добавити білої, то в нас вийде яка плямка? Рожева, правильно. А якщо взяти червону фарбу і змішати її з жовтою, який колір у нас вийде? Так, у нас вийде помаранчевий колір. А якщо взяти червону фарбу і змішати разом з синьою, то у нас вийде яка фарба? Фіолетова. Ось який чарівний колір. Це ви можете і самі вдома перевірити, чи правильно я вам підказала.
А тепер пограємо в гру яблучка. Ось у мене є яблучко, але гусеничка вигризла дирку. Скільки дирок вигризла гусеничка? Так, правильно, одну. А тепер скільки дирок з'їла, вигризла гусеничка? Один, два. І цифра два нам показує. А тоді гусеничка взяла і погризла яблучка у формі геометричних фігур. Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, яка геометрична фігура в обведеному яблучку? Так, круг. Залатаємо наше яблучко. А яка геометрична фігура знову в обведеному яблучку тепер? Ану, пригадайте, фігура, яка має три кути, три сторони і три вершини, називається, молодці, трикутник. А далі у нас фігура в обведеному яблучку, яка називається як? Правильно, квадрат, бо він має чотири рівні сторони, чотири кути і чотири вершини. Ну і останнє в нас яблучко вигризли черв'ячки, воно в фігурі ромб. Це так схоже на квадрат, тільки трикутничками вниз. Дякую вам, розумні малята, ви допомогли мені злістю прогнати. Стану тепер я добрим, уважним, енергійним, сильним і дуже відважним, чого і вам бажаю. Дякую за увагу!